Сьогодні у нас заказ іде. Знаєте, я кажу, от TikTok і Instagram творить чудеса. Ви знаєте, зараз, мені кажеться, вся робота переходить на соцсеті, правильно? Дивіться, ось, поцілуй мене, удачі. Утром показала хамончик, дивіться. Муа, три рази, дивіться, Альбінка, ти бачиш, як присідає красиво? Дві.
Да?
Муа. Ти в кросовках, зайчик?
Ты спортсменка, да.
Не роззувайся, бо украдуть. В Альбінки вчора кросовки вкрали. Дівчатка, зараз це замовлення, оце асорті. Два хамончика по кілограму, 5 штук по 250 грам і 5 штук на пробу дівчинка бере в Германію. Завдяки, міла, я тобі, йди поцьомаю тебе. Ти таке мілашка моя, тебе треба любити. Тебе треба любити, тому що це Альбінкин клієнт замовив. Але, дивіться по-хитрому. Альбінка свій товар принесла мені, щоб я завакумувала, да, зайчик? Ну, хорошо, я завакумую. Просто, ну, ти знаєш, що це вакууматор для рибки, але я думаю, якщо він буде чути рибку, то будеш винувата ти. Согласна?
Ну, не будет рыбу.
Ну, хорошо. Дівчатка, значить, дивіться, мої хорошенькі. Сьогодні у нас іде замовлення на Германію. Леся, іди до мене, іди до мене ближче. Я, Альбінка, навіть хочу показати, що туди йде. Дивіться, оця йде перцова солонинка. Дуже, дивіться, ну, Альбінка, в тебе все смачненько. Дівчатка, дивіться.
Это с паприкой завакуумируешь по отдельности, ладно?
Диви.
Пожалуйста. А это черный перец горчица.
Чуєш, що вона каже? Ти Альбінку ближче показуєш, щоб їй лучше було видно.
Не надо меня ближе. Черный перец горчичка.
Подожди, що ти мені зараз сказав, щоб я що?
Чтоб ты каждый кусочек по отдельности завакуумировала, пожалуйста.
Диви, я розумію, що в тебе сьогодні поламався вакууматор, ти його купиш. Хорошо, я согласна.
Да.
Але, мила я моя, я тобі не можу відказати, бо ти береш товар. Так би я тобі щось сказала, мілашка.
Да я знаю, я знаю.
Скільки кілограм це є?
280.
280, давайте. Костянчик, у нас є халтура. Ну, ми дорого не беремо, зайчик, ми чуть-чуть тобі недорого візьмемо. Но саме головне, ви знаєте, що ще уїжджає? Альбінка, давай сюди.
Рулетики наши.
А ти нам нарізала?
Конечно.
Давай. А ну, та став його сюди зверху, нічого йому не буде, дівчатка. Уїжджають ці рулети. Давай з кульочком, стой. Правда, це, Лесь, ти з чим більше хочеш? З курагою чи з ізюмом?
Черносливом.
Дівчатка, ой, я не знаю, дивіться, красуні мої, Лесь. Диви, диви, як вона мені дала. А де чорнослив? Що ви ковиряли його? Диви, диви.
Возьми другой кусочек. Приняла.
Я оце, дивися. Пірати Карибського моря. Диви на мене, Лесь, видно ізюм? Чорнослів видно? Зайчик. Ще, зайчик, зараз покажу. Лапочка, ти з чим хочеш? На, скоро, на, ось, тут, звісно, на, зайчик. Дивіться, дівчатка, йдіть сюди з чорносливом. А ну, зайчик, а ну скажи, який він по солі? А ну, давай, лапочка моя. Лесь, ти з чим хочеш? <laughs> З ізюм.
Там де щось осталося.
<laughs> Та ну, то,
Ты нарежь тоненько. Я тоненько, но так тоненько нельзя резать.
чуєш, а нитки Альбіна робить для веса, ви розумієте? Лесь, іди до мене, дивіться, дівчатка. Такий, дивіться, яка тут чорнослива і тут кураги. Він просто таю, а я візьму цей. І...
Смотри, как красиво.
Альбінка, йди сюди, дівчатка. Скільки він стоїть? 300?
3,80.
Дівчатки, це теж треба.
Да, завакуумировать, пожалуйста, каждый по отдельности. Пожалуйста.
А коли ти купиш вакууматор?
Я куплю уже, в понедельник с тобой поедем.
Зайка, скільки єдиниця одна стоїть? Але ні, мілашки безплатно, боже. <laughs> Диви, Альбінка. А ти чому мала сьогодні свій рулет?
Понюхай.
Боже, дівчатка, ну це що таке?
С чесночком.
Це що?
С чесночком рулет.
А що ти даєш ще? А, крім рулетика, що ще?
Рулет с чесноком, рулет с курагой и с черносливом. Три вида.
Дівчатка, дивіться, це все уїжджає сьогодні на Германію. Ми зараз завакуміруємо і передаємо.
663-5607.
Олеся, подивись, скільки тут, а ну, Костік, держи, а ну, зараз я їх поставлю. Бери, бери, зайчик, наша їж, на це ж. О, скажи, як він по солі, по вкусу.
А він взагалі малосольний.
Мало солі. Дівчатка, 350 гривень, ви подивіться, одне м'ясо. Лесь, подивись.
380.
380 гривень, диви, одне м'ясо. Це паприка?
Нет, это черный перец горчица. Это черный перец чеснок.
Чур? Лесь, дивися, значить, це з чорносливом, це з курагою, чорний перець, чеснок. Дівчатка, 380 гривень за кілограм. По-перше, він викопчений, він дуже вкусний. Ну, я хочу вам сказати, що, Альбінка, в тебе дійсно вся продукція вкусна. Особливо я люблю солонинку. Я люблю, коли прийти, тако, знаєте, на вісу відрізати, так ротик положити.
Мы стараемся.
Так що, дівчатка, ми зараз теж, Лесь, наша оцю. А як тобі по солі, Лесь?
Коктейль почем у вас?
Мені дуже вкусно.
250 баночка.
Він не сухий, він сочний.
Нет, вот это заморозка.
За 250 пачка.
Мені один кусочок.
Там кілограм. А ну, зараз, Альбінка, ти не хочеш?
Нет, тоже наелась.
Ви представляєте, курага, чорнослів до м'яса, яке дає вкус. Дівчатка, ось тонко нарізане. По-перше, його багато йде. Це другий ролик, Леся.
663-5607. Пишите, мы вам все отправим.
Дивіться, малосольне. Я кажу, колбаси сала не треба. Тут є і колбаска, і прослоєчка трошки сала, і курага. 380 гривень за кілограм, дівчатка, замовляйте, тому що ми все передаємо по всій Україні. Сьогодні на Германію уїжджає. Муа! Муа! Ну дай стьочку, дай. Муа! Альбінка не уїжджає. Хоча Альбінку мені треба вийти замуж в хороші руки.
Не надо.
В смысле, ти казала, надо вже не надо. Кросовки надо, щоб купили, що ти вкрали кросовки вчора. Принесіть Альбінки кросовки, віддайте. Я представляю, що вчора мені їх принесли, щоб продавати. Так? Ні, я не сумніваюся, що може хтось ще принесе, Альбінка.
Конечно.
Так? Так що, мої любі, пишіть, дзвоніть, ми вас I love you.